Пацієнта болить, пацієнт п'є ібупрофен, пацієнт дуже-дуже хороший, він мотивований, він знає, на що він йде. І пацієнт з силою через біль розкрутив повністю гвинт. І ось ми розкрутили гвинт, і далі ми хочемо подивитися, чи ми хоч щось зробили. І знову ж таки, КТ. Беремо суперпозицію старого, нового і дивимося, чи у нас хоч щось змінилося. Ви зараз подивитеся, що у нас синенька картинка — це картинка після, а звичайна це КТ до. І ви побачите, що у нас розширення от рівно 0. От ваші структури, як чітко накладалися, так дуже чітко накладалися. Єдине, що ви побачите, що помінялося, це що шурупи тут стояли вертикальніше, а тут вам вже апекси шурупів, кінчики, просто заходять одне в одне. Відповідно, наше розширення не відбулося, і треба план Б. План Б ми з пацієнтом проговорили зразу. Ми сказали, так, не входить маркер, ми робимо САР. От. Але проблема в тому, що пацієнт після першого нашого маркера на друге САР вже не пішов. Якби ми сходу йшли на САР, напевно, що він би погодився. От, і відповідно пробуємо компенсувати. І зараз то, що ви будете бачити, це така дуже слизька компенсація. Подивіться, це ми плануємо його далі переміщення на лайнерах, я розкажу, як це все планувалося. Але проблема в тому, що у нас оці торки, які ми зараз залишаємо плюсові, вони лишені вимушено плюсовими. Торки зубів не можна від фонаря ставити тако плюс торк, бо мені треба місце. Просто конкретно при всіх рівнях там з двох зон вибираємо менше. Якщо я вже не можу зробити то розширення, то тоді вже пробуємо йти через ті сходинки, які ми можемо зробити. І далі, за рахунок чого компенсація? Дисталізуємо зуби наскільки можемо. Там, нарешту робимо сепарацію. Плюс торк я зуби більше не давав, бо насправді вони в нього так нахилені, так і є, я навіть частково десь трошки зменшував. І за рахунок цього пробуємо зробити ту компенсацію. Об'єм дисталізації ви, в принципі, побачите. Пів бугра по моляра, ну, бугор по моляра. Це те, що ми зуби сунемо дозаду, щоб то місце створити. В нього планується далі протетична реабілітація, ми там маємо все зробити потім гарно лікар-ортопед. Відповідно, ми зуби лишаємо на тій висоті, яка має бути, щоб пацієнт свою стертість потім довідновив протетичними конструкціями. Я не знаю, чи включиться відео насправді, тому що якщо не включиться, то нічого страшного, я думаю, що ви мені пробачите. Ні, воно включилося, знаєте. Як робиться дисталізація? У нас рухаються сімірки, всі інші зуби стоять на місці, потім включаються шестірки. Тому що ми з вами хочемо так забезпечити переміщення, щоб більша частина зубів стояла як анкураж, щоб вони не втрачалися. Я дуже сильно не люблю з елайнерами використовувати еластики і мікроімпланти. От мені це прямо взагалі не подобається. І в усіх можливих варіантах, де це можливо уникнути, я його уникаю. От, я кожен раз, кожен кейс на елайнерах розглядаю як гру. Як далеко я зможу зайти, причому так, щоб не використовувати сторонні елементи. При тому так, щоб це все заходило на одному рефайнменті. І ви коли з собою будете такі ігри гратися, я вам гарантую, що вам буде цікаво. Вашим пацієнтам буде дуже цікаво. І всім нам воно теж буде дуже-дуже цікаво. І якісь плоди вони з того та й дасть. Відповідно, Так. Це те, що ми отримали в процесі, це якісь там проміжні фотографії, і це то, до чого ми його доросовували. Наші зубчики пересунулися, як ми їм запланували. По верхній щелепа продисталізувалася, нижня продисталізувалася. У нас з вами не доротувалися фронтальні зуби, от оці два. Але знову ж таки, тут проблема цих ротацій не в тому, що алайнери погані не працюють, вони взагалі фантастично круто працюють. Проблема в тому, що пацієнта ви сепарували на старті, і коли ви сепаруєте от таких пацієнтів, дуже важко цю адекватну сепарацію якось провести. Такі пацієнти сепаруються тут свінглом, тут диском. І об'єктивно, що у нас вийшло? Подивіться, тут я насепарував так, що зробив дирку, ну, от в мене є тема між зубами, а тут в мене є інтерференція. Кутик зуба в кутик зуба. І то, що той зуб розвернув, не дорозвернувся на ті пару градусів, це проблема абсолютно не алайнерів, проблема в тому, що лікар клінічний, я не дуже добре зробив IPR. Відповідно, знову ж таки, катастроф того немає, тому що ми пацієнта пересканували.